За кожним разом мене дуже сильно захоплює те, як Папа Франциск виходить до інших. Він ніколи не бачить великого натовпу. Папа Франциск дивиться на кожну конкретну людину і з кожним конкретним хоче зловити очний контакт. Так само, як в сьогоднішній Євангелії. Ісус, який виходить проголошувати до великих натовпів, він бачить кожну конкретну людину. І дуже мені подобається, як коли святий Франциск сказав, як ти йдеш до лісу, то не дивись на ліс, дивись на кожне дерево. Побач дерево. Це був приклад, який отець Віслав сказав на проповіді під час мого аколітату, коли я мав роздавати вже святе причастя. Це така послуга, яка дозволяє роздавати святе причастя. Бачити кожне дерево. Ісус не бачив натовпу. Він дивився на кожну конкретну людину, бачив її проблему, бачив її труднощі, бачив її боротьбу. Дивиться зараз на тебе, бачить твою боротьбу. Не дивиться на натовп, який є за Ютубом. Дивиться на тебе, який слухаєш цього, цієї проповіді. І говорить до тебе, я тебе бачу, я говорю до тебе, говорю до твого серця. Ісус повертає голову і бачить когось, хто порпається в сітях, хто, хто занурений в своїй рутині, він настільки зосереджений на своїй роботі, що не бачить нічого іншого. І він підходить до цієї людини, підходить до тебе, якщо ти також десь віддалений, навіть якщо це слухаєш, то ти літаєш і так в небі, він хоче підійти і сказати, витягує руку і просить про допомогу. Перше, що Ісус робить, просить про допомогу, бо знає, що людина інколи не готова взяти, готова швидше дати, готова швидше працювати для когось, але взяти й може бути важче. Просить Петра, щоб виплили трохи, щоб проголошувати до цього натовпу. І тоді Петро щораз більше і більше відкривається. Шимон щораз більше і більше відкривається. За кожним разом, коли ми відкриваємося на Слово Боже, хоча б мінімальний спосіб, воно більше діє в нашому серці. І потім бачимо, як той сам Шимон, який порпався в тій рибі, в нього ще в голові все бозує, після тяжкої ночі, він далі є в, свої, в своїх думках, він не чує Ісуса, хоча Ісус говорить йому майже на вухо з цієї лодки. Ісус хотів так його наблизити до себе, щоб Петро не, не слухав здалека, а біля нього. І в повному, е, всі, всі дивляться на це в повному захопленні, а Петро, напевно, ще літав далі в своїх цих думках, в цих лодках, в цих сітях, в цих рибі. А Ісус хоче його помаленьку, якби по сходинках підпроваджувати ближче, з його повною е, свободою.
І каже до Петра, щоб Петро взявся, е, щоб війти в певну кризу, щоб війти в певний ризик, щоб закинути сіті в тій частині дня, коли рибу не можна було зловити. І бачимо, що Петро поступово, хоча, може, навіть на підсвідомості, слухаючи Ісуса, він є готовий таке зробити. Щоб хоча б навіть підкреслити ту е, притчу, яку Ісус каже. Щоб хоча б, як мінімум, йти за тим, е, що, до чого його веде навіть той е, цілий flow, скажімо так, це вся хвиля цієї всієї події. Петро йде в це, закидає сіті. Е, Петро вирішує, що він хоче взяти ці, цей ризик. Так само кожен з нас має, щоб почути Слово Боже, щоб відкритися на Слово Боже, піти хоча б на найменший ризик. Ной мав зробити перший крок, щоб війти до ковчегу, щоб весь світ змінився. Кожен з нас має зробити перший, хоча б найменший крок. Невелику зміну, найменшу зміну в своєму житті, щоб е, життя перейшло на інший ритм, щоб перейшло на інші рейки. І Петро йде, йде в це. Виявляється, що цей маленький крок може принести до неймовірних результатів. Він витягує великі сіті, сіті риби. І це дуже важливо, щоб Бог показує нам, навіть з найменшого кроку, що ми можемо дуже-дуже багато зачерпнути. І це дуже важливо. Цей крок може нас переконати, цей крок може нас наблизити до Бога. І цей маленький ризик може нам показати щось, що потягне за собою не тільки нас, а великий натовп. Цей, цей, е, то, як Петро зловив ту рибу, також потягнуло великий натовп. Це чудо показало всім, як Бог діє. Ісус йде далі. Він показує: Петре, а може твої способи діяльності, то, як ти в своєму житті все розрулюєш, може це не найкращий спосіб? Може треба змінити, змінити спосіб? А може навіть треба змінити ціль, мету твого життя. Це, що може тебе завести далі. Ісус підказує Петру, що він може бути кимось іншим, кимось глибшим, може змінити свою ідентичність. І не тільки ловити рибу, а йти далі, йти і наближатися до своєї місії, до свого глибшого існування, до якоїсь глибшої послуги, щоб ловити не тільки рибу, а ловити людей. Набагато глибше, щоб побачити себе. Половина цієї Євангелії Петро є е, названий Симоном. І від частини, коли Петро преклоняється перед Ісусом, визнає, що Він є Господом, починається називати, е, Лука називає його Петром.
Зовсім змінюється ідентичність. Слово Боже перемінює тебе, показує набагато глибше щось, щось про те себе і запрошує до чогось нового. Якщо ти хочеш вирушити в цю пригоду, побачити свою глибшу ідентичність, відповідай так. Якщо ти хочеш відкрити, що Бог тебе запрошує до чогось набагато більшого, йди за ним, хоча б на найменшому кроку. Він бачить тебе, він не бачить натовпу, він не бачить цієї цілої церкви, цілого університету, цілих, цілих там працівників на роботі. Ні. Він бачить тебе і запрошує, і витягує тебе до чогось нового.